Шановна команда Українського фонду соціальних інвестицій, від імені адміністрації, педагогічного, учнівського колективу професійно-технічного училища № 8 міста Чернівці дозвольте привітати вас з вашим першим ювілеєм, чверть століттям з дня заснування вашої організації. Хочу подякувати вам за те, що ви робите не тільки для освіти, ну, зокрема для нашого училища. Ви зробили те, про що ми мріяли за все існування навчального закладу. За ті прекрасні майстерні, за те прекрасне обладнання, яке ви постачаєте. Ми вже на фініші. Шкода розставатися, але ми маємо надію, що ми ще продовжимо з вами нашу співпрацю. А вам хочу побажати насамперед вам всім успіхів, здоров'я, миру, благополуччя, процвітання фонду соціальних інвестицій.
Дозвольте подякувати вам за вашу роботу, професіоналізм та людяність, за крутезні проекти та позитивні зміни, які реалізовує ваша команда. Нехай ваша важлива місія продовжує процвітати, а кожен наступний крок буде наповнений новими досягненнями. Ваша робота – це не просто ідеї, проекти та звіти. Це прогресивні дії, які реалізовують наші мрії та бажання. Ви створюєте можливості, підтримуєте та скеровуєте нас до прогресивних змін. А ваша командна робота надихає на успіх.
Бажаю відмінної діяльності, злагодженої роботи, раціональних рішень, постійної вигоди та щедрого успіху.
З святом вас, команда Українського фонду соціальних інвестицій!